Темою сьогоднішнього нашого уроку буде формування булочок з дріжджового здобного тіста. На минулому уроці ми приготували дріжджове опарне тісто. Сьогодні з цього тіста ми будемо формувати булочки без начинки, вистоювати їх, змазувати яєчно-молочною сумішшю і випікати. Робочу поверхню нашого стола, на якій ми будемо працювати, змащуємо рослинною олією. Робимо це для того, щоб наше тісто не приставало. Тарілочку на вагах також змащуємо олією. Беремо наше тісто і перекладаємо на коврик. Можемо бачити, яку пористість воно має. З готового тіста робимо валик. Далі з цього валика ми будемо відрізати необхідну нам кількість тіста вагою 75 грам. Відважене тісто ми будемо формувати в кульки. Кладемо його на коврик і за допомогою пальців, підгинаючи, формуємо кульки. Сформовані кульки викладаємо на відстані 2-3 см між собою, для того, щоб коли вони піднімуться, вони не пристали одна до другої. Накриваємо їх рушничком, для того, щоб вони не обвітрилися. Накривати можна й харчовою плівкою. Поки ми чекаємо, коли наші булочки збільшаться в об'ємі, приготуємо штрейзель. Штрейзель – це солодка крихта, яку використовують для посипання булочок, хліба, пирогів, а також десертів і калачів. Для цього нам необхідно 50 г борошна, 50 г цукру і 25 г вершкового масла. Всі інгредієнти ми попередньо підготували. Масло зачистили, цукор просіяли, також просіяли борошно. В ємкість, де в нас є борошно, висипаємо цукор. Все ретельно перемішуємо. Далі в цю суміш ми даємо холодне масло. За допомогою виделки все ретельно перемішуємо. Наша суміш готова, вона повинна добре розсипатися. В таку суміш можна додати ванільний цукор, корицю, будь-які спеції за вашим смаком. Наше тісто підійшло, збільшилося в об'ємі. Будемо приступати до формування булочок. Зараз робимо булочку шкільну.
Формуємо її круглою і перекладаємо на деко. Наступною робимо булочку-квіточку. Робимо коло діаметром 10 см. За допомогою ножниць робимо надрізи. Далі з'єднуємо наші листочки. Перекладаємо на деко. Далі сформуємо булочку вузлик. Для цього нашу заготовку розкачуємо в джгутик. Довжина джгутика 20 см. І зав'язуємо вузлик. Наступним сформуємо равлика. Для цього нашу заготовку розкачуємо в джгутик довжиною 20-25 см. І починаємо скручувати з одної сторони. Наступним сформуємо косичку. Для цього нашу тістову заготовку розкачуємо. Розкачуємо довжиною 40 см. Далі робимо скручування і переплітаємо її. Наступною приготуємо плетінку. Для цього нашу заготовку розкачуємо в пласт, джгутик, ділимо його на три рівних частинки і з кожної формуємо тоненький джгутичок. Края джгутика мають бути тоншими, серединка залишається грубшою. Перекладаємо наші джгутики один до другого і починаємо плести з середини. Заплітаємо косу. Краї підгортаємо. Робимо так з іншого боку.
Перекладаємо на деко. Останнім, що ми будемо формувати, це пташечку. Робимо джгутик. Серединка у нас залишається товстішою. Джгутик довжиною 20-25 см. Далі починаємо переплітати його. Витягуємо один кінець і за допомогою виделки робимо хвостик. А в другий край вставляємо дві маленькі горошини. Сформовані вироби ставимо в шафу для вистоювання при температурі 30 градусів для збільшення їх в об'ємі в 2 рази. В нашій вистоювальній шафі є ємкість з водою, де вона підігрівається і не дає завітрюватися нашим виробам. Наші вироби гарно підійшли. Тепер будемо змазувати їх яєчно-молочною сумішшю. Для цього в один жовток вагою 16 грам додаємо 16 грам молока. За допомогою виделки все гарно перемішуємо для однорідної маси. Такою сумішшю будемо змазувати поверхню наших виробів. Вона надасть їм блиску і гарного забарвлення. Готові вироби, змащені яєчно-молочною сумішшю, посипаємо штрейзелем. Готовий напівфабрикат ставимо випікатися в пароконвектоматі при температурі 200 градусів 5 хвилин. Далі температуру знижуємо до 180 і випікаємо ще 10 хвилин. Готові вироби перекладаємо на дерев'яну доску. На сьогоднішньому уроці ми навчилися формувати булочки без начинки. Всім бажаю смачного! Наступною темою нашого уроку буде формування булочок з начинкою.